Друзі, усім привіт! Сьогодні постараюсь зробити цікаве відео для вас. Будемо обслуговувати мою ДТЗ-шку, замінимо мастила в двигуні, фільтра поміняємо деякі, замінимо гідравлічне мастило, також мастило рульового управління. І що саме цікаве, я хочу зняти клапанну кришку, перевірити всі зазорчики, було йому там 50 приблизно мотогодин, більше я туди не заглядав. І витягнемо форсуночки, перевіримо розпил і на герметичність, як вони тримають. Чому будемо лізти до форсуночок? Тому що трактор на холодну трошки пускає із вихлопною такий сизий, синюватий такий димок. На мою думку, є три причини, чому дизельний двигун на холодну пускає синій, синюватий такий димок. Перша причина – це недостатня компресія в циліндрах. Друга причина – це попадає моторне масло в камеру згорання. Третя – це недостатньо якісний розпил розпилювачів, тобто вони або сцють там, знаєте, як по-народному кажуть, або негерметично закривається голка, і ця капелька, вона от, ну, скажімо так, солярка потрапляє у вихлопну систему, і потім вона там випаровується, тобто не повністю згорає, і тому димить на холодну. Узяв я такий комплект масла, також фільтри для обслуговування трактора, гідравлічне мастило Юко, Гідрол HM46, 10 літр. Цього достатньо для повністю гідравліки трактора, і рульового, і навіски. Потім у двигун я лью таке РОАС для дизельних двигунів 10В40, взяв 6 літр. Ну і комплект фільтрів. Перший це такий фільтр паливний, грубої очистки, він йде під датчик, фільтр оригінальний, є код. Далі фільтр гідравліки, також отакий код, фільтр оригінальний, Чанфа. Далі фільтр тонкої очистки палива, також оригінальний. Ось він у мене старий стоїть, 490 мотогодин було, коли я його встановив. Але замінимо, тому що старий у мене тут завальцовка ця чомусь пропускала, і він постійно потів. Ну і також масляний фільтр, також оригінал, Чанфа. Треба обов'язково перевіряти, тому що є такі фільтри масляні, де оце кольце резинове, воно стоїть трошки не в тому місці. Обов'язково перевіряйте, щоб кольце було ось так, як зараз я вам показую. Заказував я дану продукцію в інтернет-магазині Техномодуль. Обов'язково залишу посилання на цей магазин в описі під відео. Я у них вже беру другий раз, мене все влаштовує, ну, хороше мастило. І для мене саме головне, що фільтра йдуть оригінальні. Минулого разу я взяв ще такі запасні ножі до фрези. Я в одному з своїх відео показував, що вони трошки Відрізняються від заводських. Отут ось, бачите, є така ще печатка якась китайська. Оце ніж той, що я зняв, це вони йдуть в заводській комплектації фрези. І дивіться, наскільки вони відрізняються. Ось так по товщині, оці, що зліва нові, вони товстіші. Ну і по самій конфігурації, якщо положити один на один, бачите, наскільки новий, ніж другої конфігурації. І саме лезо тут у нього робоче, скажімо так. От з цієї сторони у нього якось по-другому вигнуте і воно тонкіше. В цьому сезоні я ще потестую ці нові ножики, але скажу наперед, що вони мені подобаються, тому що видержують такі удари. Зараз земля така, як камінь у нас, і їх не згинає. Старі ножики, вірніше ті, що йшли з фрезою, їх гнуло і вони потріскалися. Ці ножі поки себе ведуть адекватно. Так що, можливо, на майбутнє замінимо, докупимо цей комплект і замінимо повністю всі.
Мені цікаво стало, я розрізав цей фільтр гідравліки. Що він це представляє, давайте подивимось. Різьбова частина одрізана, тут нічого, прокладочка була і все. І сам фільтруючий елемент, така вставка. Але вона не така, як, наприклад, моторні фільтра, ті, що фільтрують моторне масло. По тому, що я бачу, то це фільтр високої пропускної способності. Тобто, бачите, що він складається, така металева сіточка дуже мілка. Оце поверху, це не бумага, не папір якийсь там. От, фільтр чистий, тобто ставити замість отаких фільтрів якісь бумажні, які підходять, там, наприклад, по різьбі, ні в якому випадку не можна, тому що напор масла, ну, в літрах, скажімо так, на хвилину цей фільтр пропускає набагато більше, ніж той бумажний. І бумажний, якщо дати такий напор, то я думаю, його тут зовсім отак складе, запечатає і все, і буде масляне голодання всієї гідросистеми трактора. Так, ну по основній гідравліки трактора нічого складного, злили, фільтр замінили. Перед заміною масла обов'язково опустити рога повністю вниз, щоб видавило з циліндра, всередині там циліндр гідравлічний, щоб з нього повністю видавило масло. Ну і масло залишається в моєму випадку в цьому центральному гідроциліндрі. Ну і трошки складніша буде процедура заміни мастила в гідрооб'ємному рульовому управлінні. Для того, щоб легше крутити колеса вліво-вправо, то я трошки піддомкратив, щоб зняти нагрузку. Ну, значить, що ми робимо? Відкручуємо два штуцера і з іншої сторони такий же самий, отут під фільтром. Шлангу оцю з бачка я не знімаю. Зараз попробуємо це масло викачати так, тобто будемо крутити рулем на заглушеному двигуні вліво-вправо, поки піде воздух, а потім колесами вліво-вправо, Пошатаємо за саме колесо, щоб із циліндра теж видавило масло. І все, потім миємо фільтр, в бачку там стоїть фільтр, покажу. Заливаємо і потім прокачаємо. Помічник на місці. Давай крути рулем потихеньку в одну сторону. От бачите, є, пішло. А ну в другу. І з другої сторони пішло. Так, надавлюємо, і він сюди вийде. Колпачок простий. Масла тут небагато, але я вам скажу, таке воно темнувате, грязнувате. От подивіться. Бачите, яке. Фільтр зараз промиємо бензинчиком і ставимо на місце. Так, ну що, всі масла свіжі, крім трансмісії. В трансмісії будемо міняти вже десь так, як доживемо, на 1000 мотогодин, тому що, я думаю, нехай ще воно походить. От, зараз зливаємо солярочку, знімаємо бак, знімаємо кришку клапану, регулюємо клапанці, дивимося, які там вони ті зазорчики, витягуємо форсуночки і перевіряємо на розпил. Включай! Ось така кришка чистенька. Перевіряємо зазор в клапанах, будемо виставляти перший циліндр на такті вприск. Крутимо за колінвал, поки в першому циліндрі не підніметься солярочка. Верніше, не в циліндрі, а в плунжері. Отака тріщотка, ключ на 27.
Так, другий пішов. Та, в принципі, давайте почнемо з другого. Якщо він вже піднявся, то будемо робити другий. Значить, як поняти, де впуск, де випуск? Все просто. Дивимось напроти випускного колектора, ближчий клапан. Оце буде випуск, випуск, випуск. Цей клапан пішов на впуск, це буде впуск, впуск, впуск. Так, зазорчик є, клапана не зажаті, це хорошо. Значить, дивимося на випускний. 0,3 я робив, коли було 50 мотогодин приблизно. Ну, бачите, пролітає. Я тут робив 0,3 і 0,25 на впуск. Так само зараз підрегулюємо. 0,50 з трудом залазить. В общем, зазорчик 0,5 мм на випуски зараз. 0,4 тугенько. Тобто зараз на випуску стоїть 0,5, на впуски 0,4. Робимо 0,25, 0,35. Щуп вставив і легенько підкручуємо викруткою, щоб його чуть-чуть піджало. Ось так. Тугенько став ходити і рожковим ключом затягуємо контргайку. Чуть-чуть підтягнули, перевіряємо. Легесенько можна трошки ще підтягнути. Так, відпускаємо і докручуємо, і зажимаємо, і перевіряємо. Дотягую я головочкою легенько. Раз. Все. Перевіряємо, щуп ходить свободно, не зажатий. Так, ну що, відрегулював я, значить, в середньому 0,5, 0,4 були, а в цих було 0,45 випускний і 0,4, 0,35 впуск. Тобто, рахуйте самі, це багато-небагато, 3 заміни мастила, 751 мотогодина. Так, ставимо кришечку, затягуємо. Так, ну і чистимо місця там, де стояли форсунки. Особливу увагу треба приділити там, де прокладка ця мідна, ущільнююча стоїть. От, а також там, де менший діаметр, де сам розпилювач. Наприкінці у мене видно нагар, який заріс. Так, оцей отвір в кінці він так заріс, наче якась зірочка така. Його треба почистити. Коротше, друзі, на це варто увагу звернути в усіх циліндрах. Так, ну і дивіться, який грибок. Бачите, зробився на самому кінці розпилювача.
Є у мене такий прибор для перевірки форсунок. Це виробництво Мелітополь. В свій час я його взяв там і не жалію, дуже він мене виручає. Можна перевірити любу форсунку любого трактора. Прибор такий з паспортом, тут інструкція, детальки всякі запасні до нього. І є ще перехідник. У ДТЗ форсуночки отакі і різьба на 14 мм діаметром. Перехідник цей міняється, є в комплекті отакий під різьбу на 12. Значить, що ми заливаємо сюди солярочку. Перш за все треба підставити посудину, бо може воно там капати трошки. Заливаємо, я залью десь половинку, прокачуємо. Отак, щоб пішло. Все, прокачали. Тепер закручуємо любу форсуночку. Спочатку вкручуємо форсунку, а потім уже із штуцером, там тут мілкий шаг такий різьби, затягуємо. Ключик на 24, піджимаємо легенько. Отак. І перевіряємо. От бачите, як сцить. Не працює вона зовсім. Бачите? Давайте третього. Ну, те же саме, дивіться. Бачите? Ну і перший циліндр. Показую. Розпилу немає. Так, ну що, розпилювачі під заміну, тому що проводити якісь там маніпуляції, типу там притирки, це все діло пройдений етап в моєму опиті. Я притирав на японців, воно допомагає, але ненадовго. Вони знову починають сяти, тобто тільки заміна. Значить що, заказуємо нові, постараюсь заказати оригінал, такі, як вони стояли з заводу.
Ставимо і перевіряємо, що воно покаже по тиску. Пройшло трохи часу, прийшли отакі оригінальні розпилювачі, які ставляться з заводу. Зараз покажу вам, розкручу одну форсуночку і порівняємо. Так, дивіться, щоб розібрати форсунку, не потрібно її так зажимати в тиски. Беремо оцю шайбу, яка прижимає її там на двигуні, і отак зажимаємо в тиски саму шайбу. Ось, зажали. Бачите, форсунка стоїть свободно, а шайба зажата. Ось так воно виглядає, щоб не пошкодити форсунку. Тобто отак вона свободна. Знімаємо спочатку оці мідні дві шайби. Головка на 14 і відкручуємо. На корпусі залишається така шайба, знизу там пружинка, ну ми її не будемо виймати. І розпилювач із самою гайкою. Так, ну і дивіться, з правої сторони новий розпилювач, бачите, яке клеймо. З лівої сторони той, що стояв. Можливо, вам буде погано видно, але клеймо абсолютно одинакове. І розпилювачі також абсолютно одинакові на 5 отворів. Ось такий номер, це новий. Ну і старий також такий самий. Так, ставимо новий, голку я не витягував, щоб туди нічого лишнього не насипалося. Так, беремо і закручуємо. Давайте перевіримо на тиск, що воно покаже. 235. Стрілка тікає, тому що сам прибор, отут в нижній цій частині, отут він не герметичний. Тобто я тут його дуже не затягую. І далі нікому не раджу повторювати те, що зараз ви побачите. Підпалюємо запальничку і пробуємо. 230.
Дивіться. 235. Так, все ви бачите самі. Тиск такий, як повинен бути, такий він і є. Тобто ніяких регулювань на цих форсунках проводити не потрібно, якщо ви ставите оригінальні такі от запчастини. Зараз відпалимо оці шайби, які тут стоять, і будемо встановлювати в двигун. Шайб таких нових, на жаль, я не знайшов. Ну, форсунки в мене знімаються другий раз, то я думаю, ще їх відпалити і ще раз поставити, я думаю, нічого страшного не буде. Я так вішаю по дві шайби на проволочку. Нагріваємо до красна і опускаємо в воду. Це треба плоскогубцями взяти. Мідь відпускається шляхом опускання розігрітого металу в воду. Я цього не знав, це мені підказали. Бачите, як вони видавлені вже трошки. І яким кольором зліва це відпущено, справа це та, що ще я нічого не робив. Так, форсунки я знову ж таки тут мажу графіткою. Так як у мене мідної смазки немає. Мідна смазка була б краще, звичайно. Ну, самі бачили, що графітка також нормально себе почуває. Вона тут відслужила 3 роки і все чудово знялося. Це я забув, трошки треба було поставити так і шайби. Все, затягуємо. Ну, в принципі, я все собрав, остався тільки воздушний фільтр, ну ми його поставимо трошки пізніше. Зараз прокачаємо паливну систему. Поганяємо стартером, щоб вигнало воздух із трубок високого тиску. Ну, ці, що йдуть до форсунок. Так, на півоберта відпускаємо всі три. А що це піка? А, я ще не прикрутив датчик. Так, фільтра воздушного нема, без нього поки запустимо.
Нема ти маю. Нема.
Не трогай нічого. Ну, диму нема, це точно. Взагалі нема диму. Так, зараз обдивимося, чи ніде нічого не тече.
Так, воздухан поставили, пробуємо. Песня. Ну що, такий сьогодні ремонт получився, не знаю, може назвати це просто обслуговуванням трактора, так як розпилювачі це все-таки розхідники. Чесно кажучи, коли я форсунки знімав, то я думав, що там з ними, з тими розпилювачами не буде такої проблеми, що вони там сятимуть. Я думав, там трошки їх почистити, там подивитись, на тиск перевірити і ставити назад. Виявилось, що вони якби не працюють так, як положено. Яка причина цьому, я вам не експерт, не можу сказати. Книжка пише, що форсунки замінювати після 2000 мотогодин. Зараз трактор там 751 мотогодина. Тобто, яка причина? Ну, якщо ви хочете мою особисту думку почути, то я думаю, що це все-таки соляра. Якщо виробник дає гарантію, що форсунки там 2000 мотогодин будуть працювати. Ось така, я думаю, у нас солярка. Це чисто моя думка, нікому з цього не нав'язую, у когось, можливо, своя. Напишіть в своїх коментарях, скільки в ваших тракторах чи мотоблоках ходять отакі дані розпилювачі. Так що, друзі, на цьому, в принципі, все. Ставте свої пальці, пишіть ваші коментарі. Всім мирного неба. Пока.